Всім здорова, на обзорі, ну, на мій погляд, крутий фіксований ніж. Вийшов від марка називається Toor Knives. Ось такий фіксований ніж з піхвами. Зараз швиденько покажу його, розкажу його характеристики, матеріалу, з чого він складається, які його габарити, скільки він коштує. Поставляється з такими от ножнами. Швиденький біглий обзор. Сьогодні вже відправляю. В мене він тільки один на даний момент. Будуть приходити ще, тому треба моніторити, чи є вони в наявності. Зараз немає, і цей красень вже. Ну, ось тут камера, я вже бачу, вона не передає це золото, як воно все <clears throat> красиво грає. Коротше, цей ніж коштує приблизно десь около 900 гривень. Поставляється з такими піхвами. Піхви це Kydex на кліпсі FRN пластику. Дуже зручна кліпса. Має отвір під конденсат. Дивимося, як тримається в піхвах. А, намертво, як завжди. Kydex це, звісно, круто. Сам ніж. Ніж клиночок сталь D2. Ручки виконані з G10. G10 бачимо ось така прослоєчка. З золотом вставки всередині, елегантні такі зроблені. G10, ну, знаєте, як молочний шоколад. Аж, знаєте, хочете, коли тримаєте, хочеться його з'їсти. Має насічки по всій рукояті. Дуже, дуже така, знаєте, хватка, я б сказав. Дуже класно сидить в руці за рахунок двох упорів під великий палець. Маємо ось тут насічку таку зроблену. Ну, в принципі, функцію свою виконує. І під вказівний палець теж маємо гарну посадочку в руці. Ручка повноцінна. Ножик довжиною 21 см, клиночок 9, все інша ручка. Дивіться, яка. Ну, доволі таки, ну, класно, класно сидить, от без нічого. Розкажу, може, трішки ще про його мінуси. Мінуси — це тільки, напевно, фарба, а так ніж виконаний, ну, просто, на мій погляд, ідеально. Руків'я накладочки G10 фіксується на 4 шестигранниках з обох сторін. Дуже класно в білому кольорі. Ось таке золото, золотисті такі, не чорні всадили, не срібні, а от золоті. І виглядає, ну, дуже круто. Маємо також отвір великий під темляк. Думаю, круто буде доповнити його якимось гарненьким таким темлячком. Обух у нас найбільша частина 4 мм, доволі таки гарна залізака, яка важить практично 170 грамів. Клиночок, як сказав, вже 9.
Ось з мінусів тільки бачу, що в нього, ну, воно гарно виглядає. Якщо їм не часто користуватись, то це покриття хватить, ну, вистачить надовго. А от мінус цього покриття запеченої фарби — це то, що вона може подряпатись, звісно, але дуже гарно захищає ваш клинок від корозії. Ось. Ось, ось, ось. По спускам ось такі зроблені. Що воно там хоч ріже чи не ріже? Ну, бумажку. О, він ще й нарізає щось. Я їм, чесно, не тримав так його от в руках, тільки пофоткав. І, ну, звісно, можна кут інший вивести. Я думаю, тут кут десь. Ой, який тут вони кут вибрали? Напевно, щось приблизно з 45 градусів, тому що залізяка така, спуски такі зробили. Маємо також тут, бачимо на клиночку логотип. Ось такий красується. І з іншої сторони, ну, марка сталі М390. Я не знаю, чи це копія якогось ножа. Я не з'ясовував перед відео. Ну, це нічого страшного, це звичайне мастило, яким вони змащують всі ножі, і витирається воно просто звичайною серветкою. Не знаю на кого, тому що писати ось тут М390, а насправді використовувати сталь D2, ну, так тільки роблять на репліках, якщо не помиляюсь. А так дизайн, звісно, крутий. Це, напевно, є такий виробник, але, напевно, просто Китай вже зробив ось таку копію. Можливо, я щось наплутав. Ну, ось такий ніж. Я думаю, ціну він повністю своє оправдує. Дуже, дуже крутий, дуже гарно виглядає. Мені, я не знаю, от фіксовані ножі я не ношу, і, ну, вони мені не настільки подобаються, але цей ось ніж чимось чіпляє своєю такою красою. Білим руків'ям. Руків'я білі не подобається мені, але ось тут золото і чорний, білий, ну, дуже круто.